Увага! У магазинах Центромебель. Акція вихідного дня. 10, 11 та 12 травня. Для наших підписників інстаграм-аккаунту отримай знижку до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці покажи свою підписку на наш інстаграм аккаунт. Центромебель Афішл та отримай меблі своєї мрії з класною знижкою. Проведи свої вихідні з користю разом з мережею магазинів Центро Мебель. Наші адреси Бульвар Центральний 3, Проспект Соборний 133 та Проспект Соборний 53 на третьому поверсі торгівельного центру Інтрейд. Умови акції під відео. we <laughs>